Вітаю, вітаю вас. Дякую, що ви прийняли участь в опитуванні, яке я провів в своїй спільноті, де задав ряд провокаційних запитань. Так, це запитання провокаційне, але звертаю вашу увагу, почав не я. <laughs> Почав. Є такий в нас інститут, Київський міжнародний інститут соціології. О, так він називається. І він зробив опитування, де, як бачите, задав такі два провокаційних запитання. Для якнайшвидше досягнення миру і збереження незалежності України може відмовитись від деяких своїх територій. Перше питання. Друге. За жодних обставин Україна не має відмовлятись від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і буде загроза збереженню незалежності, відповідно, України. Бачите, два провокаційних запитання. І безпосередньо ви бачите відповідь. Звертаю вашу увагу, що цей інститут робив аналогічне опитування, ну, бачите, там травень 2022 і так далі. Тобто, і от останнє опитування в грудні 23. Як результат можна побачити тенденцію. Так, є якась частина людей, яка, ну, важко відповісти. Це завжди існує. В той же самий момент ми бачимо, що кількість українців, які погоджуються на втрату території заради як можна швидше, бачите, якнайшвидшого досягнення миру, збільшується. Якщо раніше це було там 8, 9, 10, 14, бачите, в жовтні вже 2023 14, то зараз вже 19. Але при цьому 74% проти. Тобто більшість проти, і вона якби така значна більшість. Взагалі, щоб ви зрозуміли, завжди є якась частина людей, які, ну, погоджують на капітуляцію. Це буває. Це під час будь-яких війн. Це не значить, що ці люди однозначно зрадники або хочуть зрадити. Ні. Тут запитання, як бачите, звучало, так сказати, ну, якби соціологи вміють так ставити запитання, що можливо, тобто, ну, от, якщо відмовитись від деяких територій, але збереження незалежності, бачите, і досягнення як можна швидшого миру. Тобто це поставило таке якби провокаційно жорстке Хоча при цьому ви самі розумієте, що поки що немає такого завдання, мало того, влада це не обговорює. І навіть коли Зеленському там задають такі запитання, говорить, не може бути і думки. Україна однозначно буде воювати до тих пір, поки не вижене всіх фашистів з території України. Хоча, я ще раз говорю, немає нічого дивного, що якась частина українців може висловлювати свою думку, у нас що є, то є це свобода. І да, якась частина українців, ну, от, вважає, що можна <clears throat> за рахунок поступки території, але за умови, що буде швидкий мир, погодитись. І ще раз говорю, це не значить, що вони зрадники, не треба так, тому що така трактовка. Але така кількість людей, як бачите, да, вона збільшилась, вона незначна. Взагалі вважається, за базу беруть завжди 50 на 50. Ні, ну це логічно. А далі вже відштовхують. Більшість, ну, слово більшість населення завжди відштовхується від кількості 50. Ми бачимо, що да, ну, частково зменшилось, не заперечую. Да, 74% за те, щоб вести війну, навіть якщо вона буде тривала. Все рівно. Але це говорить, що у влади зараз дуже сильна підтримка. Якщо б це було 50 на 50, я б сказав би, да, має місце, ну, от, усталість від війни. Да, є ризик, що якась частина українців, ну, не хоче. Але оце показує, що на сьогоднішній більшість українців, тому що 74 передавлюють завжди 19. Налаштовані на виключно перемогу, навіть якщо війна дійсно може затягнути. Я багато разів говорив, навіть опитування вам робив. А коли війна закінчиться? Ви, ну, скажімо, відповідали по-різному. І знов така цікава ситуація. Більшість планує 2000... Ні, велика кількість, не більшість, велика кількість 2024. І теж, знаєте, я ж умисно написав в опитуванні якби жарт. 2063. Ну, якби дві крайності. Тому що ви самі розумієте, що якщо 2025-2026 це реалістичні, то 2063, ну, це щоб вас там подратувати. Так вийшло, що дійсно велика кількість підтримала 2024 як рік перемоги, цілком логічно, це правильно. А в той же самий момент значна частина написала 2063, ну, скажімо так, підтримали мій тролінг. Молодці, підтримали. Хоча в той же самий момент, ну, якась частина незначна, розповзлась 26, 25, да, на сьогоднішній момент, нема чіткого розуміння, скільки ця війна буде. Те, що Україна переможе, це однозначно, тут навіть думати нічого. Але от скільки треба буде часу, це питання. Так, цілком можливо, що Україна в 2024 році досягне перемоги. А чого ви дивуєтесь?
Взагалі, що ви зрозуміли, згідно прогнозу МВФ, от коли він розробляв програму, він вважає, що в 2024 році Україна переможе. А чому би ні? Ну, десь такі ж розмови зараз ведуться в Європі. Да, ви скажете, дають, не дають зброю. Це завжди буде. Буде зброя, все буде. Так, хотілося, щоб було швидше, краще, але... Ну, єдине, що ви самі розумієте, 2-3 тижні, да, це вже <laughs> 2-3 місяці теж вже відійшло. Люди, як сказати, вже звикли з війною, і якщо раніше, якщо б на початку 2022 року я б вам би сказав, що війна буде 2-3 роки, от ви мене звинуватили у всьому, абсолютно. А зараз я вам скажу, війна буде найближче 10 років. Нормально, нормально. Тут, бачите, як вже помінялась реакція. А тепер давайте я вам покажу, як ви проголосували. Ну, тим паче, я трішки розширив. І виходить, що перше, ну, не віддаємо ніякої території, воюємо до перемоги. 45. Тобто, аналогічна ситуація, більшість українців за перемогу. За, однозначно. В той же самий момент, ну, на відміну від КМІСа, бачите, в мене більше. Друге запитання. А, дійсно, чи погодитись на мирну угоду, ну, от втрата, 22%. Бачите, воно десь майже як і тут. Тим паче, дивіться, чим відрізняється моє голосування від... Да, воно не презентативне, тому що тільки голосують ті люди, які бачать мою сторінку і взагалі. Але, розумієте, така ситуація. Голосують ті, які хочуть. От дуже, я ж знаю, що багато людей оце голосування в мене побачили. Але більшість, ну, побачили, да, і це нормально, це дуже правильно, що більшість не реагують. От подивились і все. А вже от люди, які мають власну думку, ті голосують. О, оце важливо. Тому що от є велика кількість, які, ну, нейтрально, не визначились, або не хочуть визначатись. Це теж правильне рішення. Тому от результат такий, що да, 45 за перемогу. Але 22. Ну, я не, знов таки, не буду називати їх зрадниками, називаємо їх просто людьми, які погоджуються на втрату території заради мирної угоди. От така ситуація. Але, бачите, 25 можна піти на втрату території, якщо Україна і Україну приймуть в НАТО. Тобто, дивіться, яка ситуація. Є от така, ну, якби думка опосередкована, яка люди погоджуються, але за умови, що ми стаємо країною НАТО, тим самим якби маємо такий захист проти Росії. Тобто, тут, я так розумію, оце от той компроміс, який частина українців, бачите, 25%, ну, розглядають або думають, що він допустимий. Що ми стаємо, відповідно, членами НАТО. Ми фактично, ну там, розумієте, я якраз хотів, треба було б, напевно, написати НАТО і Євроспільнота. Тому що, бачите, вийшло от там запитання, можна піти на втрату території, якщо Україна приймає в євроспільноту. Получилось 4%, це так не суттєво. А тут получилася от така, якби, ну, різноплановість. І як я бачу, да, дійсно. Тобто, що стосується українців, да, дійсно, на сьогоднішній момент можливо, що українці, якась частина, погоджується втратою території, наприклад, Криму, за умови, що ми стаємо членом НАТО. Можливо, абсолютно. І я говорю, опитування, вони в деякій мірі емоційні. Це не значить, що отак якраз і буде. Але вони показують емоції. Знов таки звертаю вашу увагу, що це опитування виключно серед моїх глядачів, які ще й захотіли прийняти участь в опитуванні. Тому що, як ви самі розумієте, якась частина... ніяк. Ну, ніяк так ніяк. Що буде далі? Війна до перемоги, однозначно. І влада українська не піде на мирні угоди, тим паче, розумієте, яка ситуація? Чим більше Путін просить мирні переговори, це більше підтверджує, що Росія війну програла. Я вам багато разів говорив і ще раз нагадую. Під час війн мирні перемовини просить сторона програвша. Вигравша не просить. Так не буває. От сторона, яка програла, просить перемовини. А яка виграла, навпаки, говорить, ні, мене не. Взагалі, на сьогоднішній момент виглядає як? Путін, який програв, просить перемови, а Україна, яка виграла, відмовляється. І дійсно, в практиці це доволі часта ситуація, коли сторона, яка програла, просить перемови, а яка виграла, не погоджується. Це дуже часто ситуація. Так що, як бачите, нічого дивного тут нема. Все як правильно. Да, я говорю, війна може дійсно трішки затягнутись, наскільки трішки важко сказати, але те, що Україна однозначно звільнить цю територію, вступить в НАТО, в євроспільноту, і Путін, ну, навіть не Путін, а сказати, Кремль, ну, скажімо так, свихнеться точно. Тому що, розумієте, получалось, вони ж починали війну, звичайно, не за НАТО, починали за олігархів. Я багато разів говорив, що основна причина війни – хлопці не поділили майно. Класика жанру, класика. Але, ну, не мог же ж Путін сказати, росіяни, ми воюємо за те, щоб Дерибас, от в Дерибаску забрали завод. Вперед. Не йде. От він придумав дурновато ми НАТО. А тепер виходить, що по результатам цієї війни Україна стає членом НАТО. Тим паче Байден якраз сказав, що все, Україна стає членом НАТО. І в результаті виходить, що все навпаки, да? Воювали, а вийшло.
Так що, як бачите, в житті дуже часто трапляються такі моменти, коли дурноваті царі починають війну і програють однозначно. Зараз такий приклад ви бачите. В історії, ну, планети, якщо наша, або людства. Що беззубий щенок Володька Путін починав війну з надією, що він захопить Україну, а тепер в Кремлі не знають, як закінчити цю війну, і, чесно говоря, не знають, взагалі залишиться Росія чи не залишиться. Скоріше за все, не залишиться. Розвалиться тільки так. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Агітую вас ставати спонсором мого каналу і інформую, що в неділю буде стрім вечором. Так що заходьте. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.